Привіт! Вітаю вас на каналі Лавандовий простір. Мене звати Лідія і я працюю заради мрії. Мрії створити справжній лавандовий простір на своїй ділянці. Саме для цього я й придбала будиночок з немаленькою земельною ділянкою. Це новий ранок, і я оглядаю подвір'я та планую роботу на сьогодні. Дні дуже спекотні, тому потрібно рано прокидатися і мчати працювати. Події відбуваються у відео на початку вересня дві тисячі двадцять третього року. А хто пам'ятає, було дуже спекотно навіть у жовтні. Ось така халепа навкруги. Навіть туалету немає, але сараї виручають. А із приємного це те, що ми маємо на ділянці скважину двадцять метрів десь. Потрібно ще буде кинути туди насос і глянути, що там з водою взагалі. А також маємо старий засмічений басейн.
Там криниця, а тут ця штука.
У будинку є газ, але поки оформляли угоду купівлі-продажу, тут дивним чином з'явилась пломба. Дякую, газове господарство. Підмога моя ще не поспіла, я приїхала рано вранці і працюю поки ще сама. Знаходимось ми у містечку Нова Одеса, що на Миколаївщині. Південь нашої країни, як і багато інших регіонів, перебуває в дуже важкому становищі. Тому будувати та впроваджувати щось дуже ризиковано. Та я живу з надією на краще. Це моє місто, моя громада, і їхати звідси мені не хочеться. Праця відволікає, а моя тим більше. Тому я тут, попри все.
Маю мрію, бажання, мету. Всі свої страхи, що в мене щось не вийде, я вкладаю в роботу, а потім тішуся результатом. Щодня по краплі виконується робота та вимальовується моя місцевість. Я обіцяла поступово знайомити вас зі своїми помічниками, зі своєю родиною. Так ось, це моя сестра Наташа. Ну, а це її чоловік Саша. Ну, а це я, Ліда.
І так, сьогодні десяте вересня, на годиннику вже шоста сорок, а ми вже їдемо на Садову. У нас тут мама водій, головний помічник вже сидить з нами. І ось так кожного ранку ми їдемо на наше місце працювати.
А ці милі собачки наших сусідів, вони вже нас пізнають і весело зустрічають. Перед будинком територія не була захаращена. Просто скосили бур'ян і залишилось вирубати порівняно невеличку смужку терників на городі. Знову все тут оглядаємо, плануємо. І вже тут помітні деякі зміни. Тут спиляні та зрубані дерева з подвір'я. Е, такі маленькі просування, але вони є.
А як ви думаєте, чим я зараз займаюся? Цей ґрунт я набрала з городу. Я його розчиняю у воді для того, щоб зрозуміти, наскільки багато у ньому піску, ну і взагалі, чи є він. І я хочу сказати, що піску досить багато. І це дуже тішить, адже не доведеться його привозити. Це дуже підходящий ґрунт для моїх майбутніх рослинок. Ретро-покривало нам у поміч. Класна штука, до речі. Так багато сміття.
І так, наразі я маю таку картинку. Посортували сміття, гілки, камінюки, позгортали сіно. Ну, це обійшлося, вийшло більш ніж година, але ось такий результат маємо.
Ось так ми посортували сміття, скажімо так. Розгребли, трошки винесли. Немає місця на прицепі взагалі. Тому ці всі кучі будуть чекати прицеп. Але трошки по... посортували сміття чи що.
І так, тут находочка. Мама ищет дальше трофеи.
Головне, щоб собаку не одрити. Надо далі копати. Ось такий мощний пакол. Далеко. Очі не розпойдується ніяк. Внизу коріння пішло дира.
Угу.
О, що так вроді би пішло. Гойдається краще. Але ще... Ага, я знаю чому. Краще, тому що тут труба йде, якась частина покрита трубою. Потім знову е, тонкий стержень самого паколу. Ого, тут і корова не підніметься. Можна було і бичка тут держати.
О, копье.
Подожди. Меч. Так, так. Як там набрати?
Та блін, що таке? Куда? Куди оце? Цей ланцюг?
Ой.
Надо його якось чіпити. Чи будемо ми зносити ці сараї? Угу. Хто як думає? Чи може варто їх переробити? Чи зносити? Чи переробити? Круть. Так. Ось іще така коморочка. Ух ти. Що це таке? Для чого це? Хм. Якась дошка. М-м. Так, іще є сарай.
На ділянці дуже багато гілок іще. Їх потрібно позбирати для того, щоб хлопцям було зручніше скошувати цю всю траву вручну. Це дуже багато роботи буде. Те, що зможу я зараз зробити, я зроблю. На ділянку трошки заходить дереза, її потрібно знищувати. Сміття тут ще є. Це такий в'їзд на ділянку. І тут також сміття. Я боюсь навіть і підіймати. Не знаю, які там сюрпризи. Ось це потрібно порубати також. Якось сюди залізу. О! Ха! Фазанчики. Чи хто це? Краса. Виноград. Його також треба убирати. Ну, роботи вистачає насправді. Але ж гарно як.